Друзі, всіх вітаю! OSTRIY SHOP на зв'язку, і сьогодні на огляді у нас нові смарт G-Shock Casio GBD-300. Великим плюсом є те, що вони працюють до 2 років на одній батарейці, їх не потрібно підзаряджати, але при цьому в них не такий широкий функціонал, як у Garmin, наприклад. Плюс це лінійка G-Squad, яка орієнтована на бігунів. Почну огляд з моделі білого кольору, але пізніше покажу і чорний. Профіль годинник виглядає дещо футуристично. В очі одразу кидаються вушка, які слугують для збільшення комфорту при носінні. Саме через них годинник ідеально сідає на ваше зап'ястя. Задня кришка з нержавіючої сталі кріпиться за допомогою 4 гвинтів. Ремінець годинника каучуковий, дуже м'який і приємний на дотик. Застібка комбінована з пластику та сталі. На ремінці кроки по 5 мм для більш комфортного носіння. Скло годинника мінеральне, вологозахист 20 бар. Перейдемо до функціоналу. Є режим тренування для бігунів, секундомір. Особливість його в тому, що він не показує мілісекунд. Це пов'язано з низькою частотою оновлення дисплея. Присутній лог активності. В ньому більш детально можна глянути темп, пройдену відстань. Також є режим сповіщень. В цьому режимі можна переглянути всі сповіщення, які приходили вам на годинник. До речі, щоб отримувати сповіщення з телефону, годинник вам потрібно підключити за допомогою Bluetooth. Це робиться дуже швидко, скачуєте офіційну програму від Casio Move і підключаєте його. Якщо вам потрібна покрокова інструкція, напишіть в коменти, і я запишу вам її. Після підключення годинник можна налаштовувати через телефон і переглядати добову активність прямо на телефоні. В годинника є 4 основних дисплеї, їх можна змінювати за допомогою натискання кнопки Display. Під час прийому сповіщень годинник одноразово сигналізує звуковим та вібросигналом. Можна налаштувати лише на звуковий або вібросигнал. Перейдемо до розмірів. На моєму тонкому зап'ясті 16,5 см годинник сидить дуже добре. Товщина його всього 14,9 мм, ширина 47 мм. Ремінець підходить на зап'ястя від 14,5 до 21,5 см. Так годинники виглядають в порівнянні. Скажу відразу, білий колір краще не брати, він дуже маркий і через півроку або рік він почне затиратися на кутах, що є не дуже добре. Беріть годинник чорного кольору і буде вам щастя. До речі, придбати оригінал можна у нас на сайті, посилання я залишу під відео, як завжди. Якщо у вас залишились якісь питання або ви хочете огляд ще якоїсь моделі, пишіть в коменти, і я постараюсь зняти вам.